триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День п'ятий. Дві тілесні хижини. Цікаво, що саме в книзі «Буття», перший розділ, двадцять сьомий вірш сказано: «І створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим створив чоловіка і жінку створив їх». І так, після того, як Бог створив людину, Він розділив або створив дві хижини тілесних і розділив цю людину на чоловічу і жіночу стать. Кожна із цих хижин, вона має свої функції, свої ролі, вони абсолютно відрізняються або різні одна від одної, але разом з тим вони об'єднані однією ціллю. Ціль Бога спілкуватися з нами не щезає, ціль Бога в покликанні для кожного з нас не щезає, тому що ми пам'ятаємо, що Бог створив людину, а значить дух людський однаковий і в чоловікові, і в жінці. І це означає, що у нас є однаковий доступ до Бога. Тобто це не означає, що чоловіки або жінки мають щось особливе для того, щоб підійти до Господа. Ми всі маємо цей доступ, але просто живемо в двох різних тілесних хижинах. І кожна людина, яка живе в своїй тілесній хижині, повинна цінувати її, тішитися нею і реалізовувати її по повній. В книзі «Буття», п'ятий розділ, перший і другий вірш читаємо. Коли Бог створив людину, за подобою Божою створив її, чоловіка і жінку, створив їх, благословив їх і назвав їм ім'я людина в день створення їх. Чому Бог, узявши людину, яка є духом, помістив її у дві різні оболонки або у дві різні хижини? Та тому, що у нас є для кожного, для чоловіків і жінок, своя дорога, або свої покликання, або свої ролі і функції. І ці ролі і функції неможливо об'єднати. Тобто одна людина за іншу не буде цього робити. Але кожен має виконати саме те, що написано для неї. Тому, попри те, що чоловік і жінка відрізняються один від одного, вони повинні тішитися перше, що у кожного з них є своє покликання. Друге, що вони один одному є тими, хто допомагає або доповнює. І третім, що разом вони є дух, а отже людина.